Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
За рідного батька єдина донька приймала прапор на Смолянському військовому цвинтарі. Андрій Киричук усе своє життя прожив у Житомирі. Тут навчався, одружився та створював власний бізнес.
Це був класний товариш. Він був е, одногрупником, вихованим. Знаємо, що мама працювала, працює також, е, є педагогом, вихователем. Тому не можна було виховати поганого хлопця. Молодий, завзятий. Дійсно сказали, що було багато планів на майбутнє.
Після проходження строкової служби Андрій Киричук демобілізувався та почав розвивати власну справу. Однак з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Був мобілізований у квітні.
У зв'язку із початком повномасштабної російської агресії Андрій Васильович був мобілізований до лав Збройних сил України, і він в рядах однієї із бригад Збройних сил України став на наш захист саме на сході нашої країни.
Рідні та знайомі згадують, він був справжнім патріотом і завжди проносив проблеми країни крізь власне серце.
Він був доброю, порядною людиною. В нього були великі плани на майбутнє з родиною, але так сталося, що він, не вагаючись жодної хвилини, став на захист нашого суверенітету. Він був відданим нашій батьківщині. Ми його сьогодні проважаємо як героя, нашого захисника.
Серце героя зупинилось десятого лютого у бою з ворогом. Під час артилерійського обстрілу наших позицій ворогом Андрій Киричук отримав поранення, несумісні з життям. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, донька, а також рідні, друзі та побратими.